Раніше ви такого не бачили. Диван складається з 9 модулів. На відео з 4 модулів ділиться на такі секції, як Хартер 1, Хартер 2, Хартер 1 подовжений і пуфік 180 на 180. Диванні модулі можна набирати скільки забажаєш, використовують на кухнях, балконах або у великих залах. Модулі на пружинах і високоякісного поролону та матерії другої і третьої категорії, дерев'яні ніжки з бука або ясеня. Часто виготовляють модулі у різних кольорах, щоб підкреслити інтер'єр будинку або квартири. Дякую. Деталі у менеджера meblia.com.ua.